Оберіть чашечку, і ви дізнаєтесь, який подарунок вас чекає в 2024 році. Марсіанський камінчик, нові стосунки, нові союзи, укладання шлюбу для тих, хто ще не одружений. Синенький камінчик, тут слоник ховається, перешкоди зникають, справи починають просуватись. Зелененький камінчик, тут ховається монетка, гроші пройдуть в 2024 році. Сріблясто-синій камінчик, тут ховається ключик. В 2024 році буде можливість покращити матеріальні умови проживання або купити автомобіль. Фіолетовий камінчик, корок від шампанського, будете святкувати якусь дуже визначну для вас подію у 2024 році. Сердоліковий камінчик, цукерочка, солодке життя та задоволення у 2024 році, з чим я вас і вітаю. Вітаю всіх з 24 роком, хай він буде безпечний та щасливий.